Доброго-доброго ранку. Так, натискаю на гарна, гарний звук і вітаю вас на тайм-менеджмент зарядці від компанії BogushTime. І з вами сьогодні Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime. І про що саме сьогодні хотіла з вами поговорити? Я хотіла сьогодні поговорити про істерику і наскільки вона допомагає жити. Знаходжусь в такому гарному, гарній місцині і дуже гарно чути пташок. Тож, якщо ви чуєте також пташок, надихайтесь цим прекрасним співом. А про що сьогодні? Про істерику. Чому ця істерика і чому відразу а, такий не дуже приємний, ніби як не дуже приємна тема? А, я просто хочу звернути увагу кожного із нас, тому що зараз живемо в такий, знаєте, дуже напружений період, коли починаєш видихатися і вже інколи робити якісь ніби дивні речі, або бачити, як хтось інший робить трохи дивні речі. Отже, що я побачила і з чим стикнулася останні дні, а, і, і що б хотіла зробити, а, точніше, що б хотіла, щоб не було в, серед того, як, як зараз відбувається в житті. Я побачила, що більшість людей починають знаходити, і знаходити істину, як вони думають, і починають шукати і доводити свою правоту саме через істерику. Коли нервуються, коли кричать, коли не слухають, коли навіть не можуть слухати. І, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, друзі, наскільки це взагалі допомагає нам з вами досягати наших цілей? Підштовхує до цілі чи віддаляє від цілі? Моє чітке бачення, що це віддаляє від цілі. Тому що коли ти маєш стан, в якому ти не можеш спілкуватися, а можеш тільки робити істерику, то цей стан не робить тебе кращим і віддаляє тебе від твоєї цілі саме, саме через те, що Ти не готовий, ти не готовий а, зараз йти до цілі, і ти весь свій ресурс, всю свою енергію направляєш на істерику. Направляєш на тих людей, які могли б допомогти тобі досягати твоєї цілі, якби було конструктивне спілкування. Коли ти не хочеш нічого бачити іншого, окрім як досягти своєї правоти. А інколи в мене таке буває, коли я втомилася. Тож, друзі, на що звертаю вашу увагу? На те, що потрібно відпочивати. І втома, точніше істерика, це може бути одним із індикатором вашої втоми. Погляньте на це, подивіться на це і зробіть а, певні висновки. Тобто додайте у свій, у свій щоденний розклад ті завдання, які розслабляють вас, які дають вам енергію, які дають вам кайф, які створюють для вас гарний настрій. Тому що, доброго-доброго ранку, тому що навіщо нам з вами переходити до крайнощів, таких як істерика? Нам з вами потрібно досягати саме наших цілей, саме того, що ми хочемо отримати, саме того, що ми хочемо відчути. Адже у відчуттях є найбільший кайф. Тож, якщо ви бачите когось в своєму оточенні, хто піддається ось цій емоції істериці, спокійно на це вкажіть і допоможіть цій людині через спілкування пройти і вийти із стану істерики, просто запитавши, з якою метою ти це робиш. Якщо ви самі знаходитесь на грані і ось-ось можете вибухнути, не доводьте до цього, просто залишіться вдома, зробіть, або йдіть на прогулянку, це ідеальний буде варіант. Зробіть якусь е, таку вправу або задачу, яка вас надихає, і дійсно, і дійсно відпочиньте і відновіться. І для вас домашнє завдання – поглянути і написати, як ви відпочиваєте, для себе написати, або написати нам в коментарях, тому що мені насправді цікаво, як люди відпочивають, я, що потрібно зробити для того, щоб цей відпочинок ввійшов в життя, це планування. І якщо ви сьогодні ще не написали свій план на день, то я нагадую, що це потрібно зробити. Напишіть, що ви будете, які задачі будуть робочі, залиште час під форс-мажори, залиште час для вашого навчання і залиште час для особистих задач, І, звісно, заповніть цей час. Пам'ятайте, що ви маєте врахувати форс-мажори, вони складають двадцять відсотків часу а, в добі, двадцять відсотків часу. І, звісно ж, пам'ятайте, що план складаєте ви самі для себе. Отже, завдання, які ви туди пишете, вони мають вас надихати, вести вас до цілей або виконання певних обов'язків. Якщо ви зрозуміли, що вже щось встигли пообіцяти комусь, але ще нічого не, ще нічого не зробили для того, щоб завершити цю обіцянку, яка вам не дуже подобається. Тобто це також можливо. Можливо, ми, можливо, такий варіант, що ми погоджуємось на щось, що не є для нас окей. І тут, будь ласка, перегляньте ці моменти, тому що ви маєте бути в класному стані. Якщо ви домовитесь з собою, що цю задачу не будете виконувати і домовитесь з іншою людиною, круто. Якщо ви не домовитесь з іншою людиною або не захочете з нею домовлятись, то потрібно домовитись з собою і просто погодитись, що цю задачу я буду робити для, я буду робити для себе і для моїх стосунків із цією людиною. Так, я читаю в коментарях, що відпочиваю в тренажерному залі. Ольго, дякую, я дуже розумію, що це за чудесний відпочинок, тому що насправді в залізо відправляється весь негативний, всі негативні емоції, які ти збираєш від людей протягом цілого дня, і це насправді круто. А, Вікторія пише, гарна прогулянка парком, настолки з дітьми. Ой, це насправді дуже круті, круті вправи, круті завдання, якими ви наповнюєтесь. Дякую, що ділитесь, бо прогулянка парком – це кайф. А настолки з дітьми емоції, бажання, бажання щось створювати, бажання посміятися, тому що зазвичай діти – це енергія, діти – це сміх, діти – це життя і, і це наш відпочинок. Дякую, що ділитесь. Тож, робимо невеличкий підсумок. Якщо ви бачите людей, які, які вже ступили на цю дорогу істерики, допоможіть їм зупинитись і зібратись, і допоможіть їм зрозуміти, що це не, не той шлях, який веде до гарного емоційного стану і до досягнення цілей. Якщо ви самі піймали себе на думці, що зараз зробите цю істерику, зупиніться і краще підіть на прогулянку.
Дійсно круто, якщо ця прогулянка є парком, там, де можна відволіктись на дуже-дуже дрібненькі різні частинки і дійсно на них відправляти свою увагу, на якісь частинки. І Наталя пише, відпочиваю в спілкуванні на природі. Так, ось ці моменти, де ви від, як ви відпочиваєте, де ви отримуєте натхнення, чим частіше додавайте в своє щоденне планування, і тоді життя заграє новими барвами. А ви будете кайфувати від кожного свого дня. Тож, друзі, пам'ятайте, що істерики не приводять до гарного емоційного стану і не ведуть до цілі, а тільки лише нас віддаляють і віддаляють від тих людей, з якими, які потрапляють, да, в це твоє коло, коли ти істериш. А, і, і друге, на що хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб не переходити в стан істерики, в свій щоденний план, додавайте ті завдання, які вас надихають. А зараз гарної вам суботи, відпочиньте, надихніться і бажаю всім відновитися, не просто надихнутися, а відновитися. Па-па, кайфової суботи абсолютно всім!